Даниил Трахт з нами на включенні. Є перемога розгромна над збірною Нідерландів. Покуражилась наша команда. Як прокоментуєш цю?
Так, був добрий матч. Всі тройки зіграли дуже добре, закинули красиві шайби. Тому я вважаю, що ми показали гарний результат сьогодні.
Звідки стільки націленості на ворота суперника?
З голови, мабуть. Всі готувалися, всі хотіли показати добрий хокей. Та у кожного вийшло.
Очікував перед грою, що буде така злива шайб в нашому виконанні?
Ні, я вважаю, що ми не думали про це. Ми хотіли показати наш хокей, і з нашого хокею випливають усі ці шайби.
Ти закинув 4 шайби. Що хлопці казали в роздягальні, як привітали?
Привітали, сказали, молодець.
Який гол з 4 тобі запам'ятався більш за все? Твій.
Мабуть, усі чотири шайби були добрі.
Наступний матч вирішальний з японцями. Що думаєш про цього суперника і як їх перемагати?
А ми будемо готуватися, будемо розбирати японців, подивимося, що нам скажуть наші тренери.
Ну, а ти як вважаєш, яка твоя думка, за рахунок чого?
Я вважаю, що дисципліна буде ключовим фактором у цій грі.
За які козирів? А майстерність у кого вище?
Звісно, у нас.
Добре, дякую.